Всім привіт! Для тих, кому подобається вирощувати щось екзотичне вдома, а саме головне спостерігати, як швидко росте і розвивається рослинка, найкращий варіант – це авокадо. Дальше в відео я покажу, як змінювалась рослина через кожних 7 днів. Поїхали! Купляємо в АТБ авокадо, вибираємо спіліше. М'якіших не було, всі тверденькі. Бажано, щоб кісточка стукала. Можна садити і таке, але ж ми купили, щоб з'їсти. Тому загортаємо в папір і кладемо в темне місце на 3-4 дні, нехай дозріває. Наскільки це корисний фрукт, читаємо в Вікіпедії. Розрізаємо. М'якота у нас іде в салат або на бутерброд під оселедець з чорним хлібом. Якщо у вас зразу не очищається кісточка, залишаємо її на пару днів, нехай підсохне. Вставляємо 3 зубочистки, але не в рубець, бо по ньому в процесі росту буде розходитись кісточка. І тупим кінцем ставимо в стакан з водою, опустивши на сантиметр півтора. Це для того, щоб авокадо скоріше проросло. В моєму випадку це зайняло 4 дні. Якщо садити прямо в ґрунт, то проростає місяць-півтора. Воду змінюємо через 3 дні. Постарайтесь не переливати попередній рівень, бо рослина розділяється в цьому місці на корінь та стебло. Через 10-14 днів пересаджуємо в ґрунт. Наш український, щоб росло як на дріжджах. Для розпушування я додаю 15% піску, краще перемішати з перлітом. На низ для дренажу насипаємо щебінь.
Батьківщина авокадо Мексика, тому і рости вона повинна на сонячному місці. Рядом стоїть оприскувач. Проходите, зволожили листочки і пішли у справах. А зараз по числах, як росло наше авокадо. 19 липня, 26, 29, 5 серпня, 12, 20, 28, 2 вересня.
Та 13 вересня. Це результат повних 2 місяців. Авокадо вирощене з кісточки. Для можливості плодоношення авокадо в домашніх умовах бажано виростити більше двох дерев. Це необхідно для успішного запилення квіток. Бажаю всім гарного урожаю. Дякую за увагу.